Дивіться це відео до кінця з вірою, Господь захистить від усякої біди і зла й ворога і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Творче неба і землі, і з глибини смирених сердець наших, дякуємо Тобі за всі ласки і милості, які Ти виливаєш на нас повсякчас, Ти, який поставив сонце, щоб воно освітлювало цей світ, і дав нам світло Євангелія, що осяє наші душі. Прийми нині нашу вдячність за кожен день життя, за кожен ковток повітря і за кожне зближення до Тебе в молитві. Пишіть імена та прохання в коментарях. Дякуємо Тобі, Владико Небесний, за Твою безмежну любов, що провадить нас дорогою спасіння, бо Ти витягнув нас із темряви гріха і дарував нам радість пізнання істини. Ти зняв із зранених плеч наших тягар провини і обдарував серце миром, якого не дає світ. Дякуємо Тобі за голгофську жертву, де розкриття обійми Твої розвіяли страх перед смертю і навчили нас вірити у перемогу життя. Господи, дякуємо Тобі за дар Святого Духа, який зміцнює нас у спокусах і наповнює надію серед життєвих буревіїв. Ти навчаєш нас духа покаяння, щоб ми щодня оновлювалися в Твоїй благодаті, відкриваєш шлях до святості, ведучи нас від сили до сили. Нехай Дух Святий провадить наш розум і серце, щоб ми завжди шукали Твою волю, а не власне самозвеличення. Дякуємо Тобі, милосердний Отче, за всі добрі дари, якими Ти рясно обдаровуєш нас, за хліб насущний, який підтримує тіло наше, за чисту воду, яка напуває спрагу душу, за тепло родинного вогнища, де перебувають любов і злагода, за здоров'я і сили, які Ти відновлюєш щодня. Ти прикрашаєш поля пишнотою квітів і годуєш птахів небесних, тож і нас не полишаєш у нестатках. Щиро дякуємо Тобі за все, чим Ти живиш і тіло, і душу. Владико, дякуємо Тобі за святу церкву Твою, де душа наша черпає вічне світло, за благодать святих таїнств, які очищують і укріплюють нас на шляху до Небесного Царства, за євангельську проповідь, що веде нас до покаяння і освячення. Дякуємо Тобі за всіх пастирів і вірних, які трудяться в Твоєму винограднику і щиро служать людям, піднесучи очі до Тебе, єдиного Спасителя світу. Господи наш, дякуємо Тобі і в радощах, і в смутку, бо і прикрощі, і скорботи Ти обертаєш на нашу духовну користь, навчаєш терпіння, утверджуєш у надії та зміцнюєш у любові. У годину випробувань Ти не залишаєш нас сиротами, але простягаєш милосердну десницю і кажеш: не бійся, тільки віруй, тож нехай біль і скорбота стане для нас дверима до пізнання Твоєї всесильної благодаті й терпеливості. Молимо Тебе, Господи, благослови нас і надалі, щоб кожне слово, вчинок і порух серця свідчили про нашу вдячність Тобі. Навчи нас жертовно любити ближнього, віддавати славу і честь Тобі, який так багато прощаєш і даруєш усього з надлишком. Нагадай нам завжди, що без Тебе ми нічого чинити не можемо, і лише благодаттю Твоєю ми здатні творити добро. Нехай у цей день і в усі дні життя нашого славиться ім'я Твоє святе, нехай пісня подяки звучить у наших устах повсякчас.
і хай любов наша до Тебе розпалюється щораз більше, щоб ми вірно служили Тобі тут на землі, удостоїлися з усіма святими увійти в радість Царства Твого, бо Ти наше світло і наше спасіння, Ти вседержитель і могутній Цар, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш преблагий, всемогутній, Ти, що від віку на небесах перебуваєш і водночас у кожній душі смиренній животворно дієш, Тобі з глибини сердець наших молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти єдиний створив небо і землю, видиме і невидиме, і владою свою тримаєш у руці все творіння, Ти, що у Трійці святій прославляєшся, Отче, Сину і Святий Душе, будь милостивим до нас грішних і недостойних рабів Твоїх, які нині припадають до Тебе, з покаянням і смиренням благаючи про спасіння, допомогу та захист. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину безначального Отця, Ти з любові до нас, людей, зійшов із небес, прийняв образ слуги, терпів наругу й страждання, щоб визволити нас від рабства гріха й смерті. Згадай наше безсилля й неміч, і не відвертай лиця свого від нас, що повсякчас спотикаємося і занепадаємо під тягарем гріхів і пристрастей. Прийми тепле покаяння в покорі сердець наших, визнаємо свою гріховність, свідомо і несвідомо, словом і ділом у думках і вчинках. Очисти нас, Господи, пречистою кров'ю Твоєю, щоб оновлені в Святому Дусі ми могли з чистим сумлінням славити святе ім'я Твоє, всемогутній Владико, подателю всякого блага. Благаємо Тебе, зішли свою всемогутню благодать на нас і провадь нашими життєвими дорогами, зміцни нас у вірі православній, просвіти наш розум, щоб ми істину в Тобі пізнавали, і загартуй нашу волю для праведних трудів та чеснотного життя. Даруй нам мудрості розсудові, щоб не спокушатися суетним і не марнувати днів наших у лінощах чи злих бажаннях. Утіш наші скорботи, погаси пристрасті душі тіла нашого, заспокой хвилювання сердець, умудри нас для добрих справ і веди свою правицею до вічного спасіння. Господи, благослови нас і наші наміри, щоб усе, чого прагне серце наші, узгоджувалося з Твоєю святою волею та звершувалося на благо нам і ближнім нашим. Зішли мир і злагоду в наші сім'ї, пошли здоров'я і мужність усім, хто страждає, звільни нас від недуг, душевних і тілесних, від усяких ворожих підступів, від усякого зла, видимого і невидимого, даруй нам захист Твій усесильний і допомогу у випробуваннях, щоб ніхто і ніщо не відлучило нас від любові Твоєї. Многомилостивий, людинолюбний Господи, у Твоїх руках наше життя і всі його обставини, як благий пастир, веди нас до тихих вод Твого спасіння. Ти знаєш усі наші потреби, бажання і надії, виконай їх, просимо, якщо вони провадять до спасіння.
Зміцни нас у чеснотах, просвіти розум наш світлом Євангелія, дай нам ревність у молитві та старанні про спасіння душі, утверди нас на стежці правди Твоєї, вили свою благодать, щоб у мирі й радості духовній ми прославляли Тебе єдиного, істинного Бога разом із безначальним Твоїм Отцем і пресвятим милостивим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Непереможний Спасителю світу, що з любові до людського роду прийшов у смиренні на землю та вивів душі наші до світла істини, прийми цей наш молитовний спів, який зі щирим серцем тобі приносимо, і просвіти нас світлом явлення Твого, а ми з радістю взиваємо. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія, уповання наше. Ангельські хори оспівують Тебе, Царю слави, а ми, недостойні люди, зі смиренням сердець поклоняємося Тобі і промовляємо. Ісусе, Сину Бога живого, що з любові прийняв людське єство, Ісусе, який відвічним словом своїм твориш нове життя, Ісусе, у плоті своїй чисті преображаєш зранену людську природу, Ісусе, смирений агнче, що береш гріхи світу, Ісусе, який повсякчас промовляєш до сердець, подаючи мир і прощення, Ісусе, надія забутих і бездомних, що кличе до Тебе, Ісусе, що кров'ю своєю обмиваєш провини наші, Ісусе, що воскресінням своїм даруєш перемогу над смертю. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія, уповання наше. Бажаючи спасти людський рід від тління і смерті, Ти, Господи, зійшов на землю і оселився між нами. Ти звістив світові про Царство Боже і відкрив нам тайну єднання з Небесним Отцем, тому не маючи, як віддячити Тобі, за велич Твоєї жертви з глибини серця співаємо Тобі. Алілуя, розум наш не може осягнути повноти Твоєї величі та людинолюбства, проте зворушені Твоїм милосердям підносимо Тобі похвальні голоси. Ісусе, що виховав апостолів у школі любові до ближнього, Ісусе, що навчаєш нас бути смиренними духом і чистими серцем, Ісусе, подателю всякого добра, який не перестає благословляти тих, хто шукає Тебе. Ісусе, зоре, що сходить нам з висоти, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, який чиниш чуда і вчора, і сьогодні, і навіки. Ісусе, що подаєш розраду зневоленим та надію знеможеним. Ісусе, що відкриваєш скарбниці благодаті і прощення через покаяння. Ісусе, Царю правди, любові, бережи нас від підступу і лукавства віку цього. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія, уповання наше. Силою любові своєї спаси наш Ти переміг зло і відкрив кожному серцю шлях до з'єднання з Богом. Ти кликав усіх, хто прагне, нехай прийде, і втамовуючи нашу духовну спрагу у Твоїх животворних джерелах ми невпинно взиваємо Алілуя. Маючи Твій мир у серцях наших, з надією благаємо, щоб жодні бурі цього світу не захитали довіри до Тебе, тому з вдячністю промовляємо: Ісусе, що запрошуєш, прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, Ісусе, що навчаєш прощати ворогів, як і Ти простив нас. Ісусе, джерело життя і сили, укріпи віру нашу в Тобі. Ісусе, що помножив хліби і рибу, навчи нас ділитися з нужденними. Ісусе, спокою наш, утихомир хвилі неспокою в душах наших. Ісусе, що з'єднуєш народи у любові, вилікуй поділи і ворожнечу. Ісусе, лагідний серцем, утворив нас серце чисте, вільне від гордині. Ісусе, онови нас у благодаті Духа Святого. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше, обтяжені болями та неспокоєм цього світу, ми шукаємо притулку в Тобі. Господи Ісусе, бо Ти один подаєш зцілення душам і тілам нашим, Ти торкаєшся до серця, зцілюючи рани і обертаючи скорботу на радість. Тож з вдячністю виголошуємо Алілуя, стаємо перед Тобою у вірі, що Ти не відкидаєш нас, знеможених і грішних, але своєю благодаттю підносиш до нового життя. Тож із довірою визнаємо: Ісусе, лікарю наш, зціли недуги духовні тілесні, Ісусе, що прикликаєш грішників до покаяння і сам прощаєш провини, Ісусе, що відкриваєш зір тілесний і душевний, Ісусе, що лагідним голосом втихомирюєш бурю в думках наших, Ісусе, радости для серця, яке шукає промінь надії в темряві, Ісусе, Ти непохитна основа для тих, хто хитається у спокусах, Ісусе, що відроджуєш любов до ближнього, навчи нас жертовності, Ісусе, що готуєш нам оселі вічного спокою, провадь нас до свого царства. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія, уповання наше, Ти світло, що ніколи не згасає, Господи, і кожна душа, яка приходить до Тебе, стає учасницею Твого невмирущого сяйва. Тож ми, навертаючись до Тебе, взиваємо: зроби нас справжніми дітьми світла Твого, щоб непохитно проголошувати Алілуя. Побачивши Тебе очима серця, люблячого Бога, ми входимо у світло істини і починаємо новий шлях праведності, взиваючи: Ісусе, світе правдивий, що просвічуєш кожну людину, яка приходить у світ. Ісусе, безсмертна любов, що перемінюєш серця наші силою Христа, Ісусе, що ведеш нас дорогою віри, не дай упасти в сумніви. Ісусе, що кличеш до святості, вчини нас світлом для ближніх. Ісусе, що укріплюєш незламну надію, не покинь нас у час випробувань. Ісусе, що відкриваєш красу Царства Божого тим, хто виконує волю Твою. Ісусе, що чуєш голос серця скрушеного, прийми благання наші. Ісусе, сила наша, утверди нас у мужності свідчити про Тебе. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Проповідники любові Твої апостоли, всі святі, понесли Твоє слово до кінців землі, сповіщаючи народам про спасіння, їхнім прикладом навчені, і ми прагнемо прославляти Тебе, всевидячого Господа, та з утіхою співати. Алілуя, з вуст юних і старших лине до Тебе, Ісусе, спів прослави, і ми наслідуємо їх, складаючи Тобі ці слова любові.
Ісусе, князю миру, що примирюєш усі роздори в людських серцях, Ісусе, що благословляєш тих, хто наслідує апостольське служіння, Ісусе, благодатний наставнику, провадь нас до щирої та простої молитви. Ісусе, основа святості, дай нам бажання до всякої чесноти. Ісусе, хліб життя, живи в нас, щоб ми мали життя в Тобі. Ісусе, подателю спокою, тихомир тривоги й страхи наші. Ісусе, що зміцнюєш кожного, хто з довірою прикликає ім'я Твоє. Ісусе, Учителю Небесний, вкажи нам путь правди й любові. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Звівши погляд до Тебе, Господи, єдиного, хто знає наші серця і таємні глибини душі, довіряємо Тобі все своє життя. У Твоєму світлі все відкрите, і жоден гріх не може сховатися. Тож, каючись із надією, промовляємо «Алілуя». Коли сумуємо через власні падіння, Ти не відвертаєшся від нас, а простягаєш руку допомоги. Тож із вдячністю взиваємо: Ісусе, що прийшов шукати заблуканих овець, не позбав нас милосердя Твого. Ісусе, що розриваєш кайдани гріха, звільни нас від пут пристрастей. Ісусе, що довго терпиш немочі наші, подай силу підвестися. Ісусе, що зрошуєш душі благодаттю, що приносити плоди покаяння. Ісусе, обдаруй нас сердечним скрушенням, аби ми жили Твоєю правдою. Ісусе, що прагнеш спасіння всіх, віднови нашу віру і нашу надію. Ісусе, невсипущий пастирю, приведи нас до єднання з Отцем Небесним. Ісусе, суддя милосердний, не засуди нас на загибель, але відкрий нам двері Царства свого. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Дивне й незбагненне є таїнство Твоєї присутності серед нас, Спасе. Ти перебуваєш із нами навіть тоді, коли ми не бачимо Тебе тілесними очима, але духом серця відчуваємо Твою близькість. Тому, дякуючи за Твою невидиму та істинну благодать, співаємо Тобі Алілуя. Ти, який бачив нас іще до створення світу, дав кожному з нас унікальне покликання, у покорі серця оспівуємо Тебе. Ісусе, всевідаючи, що знаєш найпотаємніші думки наші, Ісусе, що провадиш нас дорогою спасіння, мудрим провидінням, Ісусе, що даєш кожному посильний хрест, аби йти за Тобою, Ісусе, що обдаровуєш талантами, щоб ми примножували славу Твою. Ісусе, що навчаєш довіряти, коли земні опори хитаються, Ісусе, що випробовуєш нас у горнилі терпіння і очищуєш, Ісусе, що зміцнюєш дух наш на вузькім, проте спасеннім шляху. Ісусе, світло наше у темряві, провадь нас до невгасимого сяйва лиця Твого. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Кожна душа, віднайшовши Твою любов, хоче залишитися з Тобою назавжди, джерело невичерпної радості. Адже радість у Тобі перевищує всяке земне щастя і триває повіки, тож просвітлені любов'ю Твоєю, ми знову і знову виголошуємо Алілуя. Прагнучи нести любов Твою у світ, благаємо Тебе, Господи, наповни серця наші радістю служіння, прославляємо Тебе. Ісусе, що вчиш нас бачити образ Божий у кожній людині, Ісусе, що подаєш незліченні ласки тим, хто творить милосердя, Ісусе, утіху для тих, які допомагають стражденним в ім'я Твоє, Ісусе, невичерпне джерело співчуття, навчи нас щедро ділитися добром, Ісусе, що піднімаєш немічних і садовиш їх за Твоїм царським столом, Ісусе, що насичуєш спраглі душі словом істини, Ісусе, який відновлюєш у нас красу Божого образу через святі таїнства, Ісусе, що явив на хресті приклад жертовної любові. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Сповнений милості, людинолюбства, Ти, Господи, стоїш при дверях нашого серця і стукаєш, бажаючи увійти. І тільки від нас залежить, чи відчинимо ми Тобі, щоб прийняти Твою благодать, зруйнуй нашу закам'янілість, щоби щирим покаянням взивати Алілуя. Почуй, Ісусе, молитовні зітхання наші, війди в життя наше, щоб у ньому запанувала свята воля Твоя, тому з вірою промовляємо. Ісусе, що довготерпеливо очікуєш нашого навернення, Ісусе, що своїм словом проникаєш у найглибші закутки душі, Ісусе, що оновлюєш у покаянних духовну юність, Ісусе, що очищуєш думки і бажання наші, наповнюючи небесним змістом, Ісусе, що зміцнюєш нашу неміч, аби ми могли виконувати волю Твою, Ісусе, що виховуєш нас і любов'ю, і строгістю, Ісусе, що навчаєш нас не боятися труднощів, а долати їх з упованням на Тебе, Ісусе, що заповідаєш берегти мир, єдність і чистоту серця. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Жодних слів не вистачить, щоби прославити Твою велич і святість. О Господи, серце наше трепетно відчуває Твою близькість і велич жертви, яку Ти приніс заради нашого спасіння. Тож, припадаючи, виголошуємо Алілуя. Нехай кожен подих наш буде сповнений подяки Тобі, Христе Спасе, а кожна справа свідченням нашої любові до Тебе, і нехай ніколи не замовкне наша хвала. Ісусе, Агнче Боже, що впокорив себе до смерті хресної за наше викуплення, Ісусе, що показав нам шлях воскресіння, відроди нас до нового життя.
Ісусе, пресолодкий, навчи нас цінувати Твою благодать, щоб не втратити її. Ісусе, що дав нам святу церкву як матір і наставницю, Ісусе, що живиш нас святими таїнствами, пречистими тілом і кров'ю своєю, Ісусе, що дав приклад безмежної довіри до Отця Небесного, Ісусе, що кличеш залишити земне марнослів'я і шукати Царство Божого, Ісусе, наше пасхальне торжество, веди нас до вічної радості зі всіма святими. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Прийми, Господи, цей благовійний спів сердець наших, що складаємо перед лицем Твоїм. Нехай він стане тихим диханням благодаті, запорукою нашого прагнення жити в Тобі, адже Ти єдине життя і воскресіння, і Тобі завжди виголошуємо, не вмовкаючи. Алілуя. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, Ти невпинно обіймаєш нас любов'ю своєю та даруєш нам спасительну радість єднання з Тобою. Вона перевершує всі страждання світу цього і втішає в усіх журбах. Тому, довіряючись Твоїй всесильній благодаті, з глибини серця промовляємо. Ісусе, що приймаєш покаяння грішників і обмиваєш душі кров'ю своєю, Ісусе, що заспокоїш тривожне сумління тим, хто шукає прощення, Ісусе, що відновлюєш у нас первозданну красу через благодать Святого Духа, Ісусе, що лагідно ведеш нас вузькою стежкою чеснот, Ісусе, що надихаєш наше серце на жертву любові та самозречення, Ісусе, що проганяєш від нас страхи, розсієш темряву безнадії, Ісусе, що подаєш вічну потіху тим, хто неустанно молиться і тримається Тебе, Ісусе, що у святості своїй прославив святих, яви нам світло вічної слави. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. О всеблагий Господи Ісусе Христе, прийми цей молитовний спів, який з ревністю приносимо перед пречистим лицем Твоїм, збережи нас слуг Твоїх у вірі непохитній та в любові безмежній, щоб ми очищені від усякої скверни і об'єднані у святій Твоїй церкві завжди величали Твоє пресвяте ім'я і оспівали Тебе з вдячністю. Алілуя, Алілуя, алілуя. О всеблагий Господи Ісусе Христе, прийми цей молитовний спів, який з ревністю приносимо перед пречистим лицем Твоїм, збережи нас слуг Твоїх у вірі непохитній та в любові безмежній, щоб ми, очищені від усякої скверни й об'єднані у святій Твоїй церкві, завжди величали Твоє пресвяте ім'я і оспівали Тебе з вдячністю. Алілуя, алілуя, алілуя. О всеблагий Господи Ісусе Христе, прийми цей молитовний спів, який з ревністю приносимо перед пречистим лицем Твоїм, збережи нас слуг Твоїх у вірі непохитній та в любові безмежній, щоб ми, очищені від усякої скверни й об'єднані у святій Твоїй церкві, завжди величали Твоє пресвяте ім'я і оспівали Тебе з вдячністю. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангельські хори оспівують Тебе, Царю слави, А ми, недостойні люди, зі смиренням сердець, поклоняємося Тобі і промовляємо: Ісусе, Сину Бога Живого, що з любов'ю прийняв людське єство, Ісусе, який відвічним словом своїм твориш нове життя, Ісусе, у плоті своїй чистій преображаєш зранену людську природу, Ісусе, смирений агнче, що береш гріхи світу, Ісусе, який повсякчас промовляєш до сердець, подаючи мир і прощення, Ісусе, надія забутих і бездомних, що кличе до Тебе, Ісусе, що кров'ю своєю обмиваєш провини наші, Ісусе, що воскресінням своїм даруєш перемогу над смертю, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше, непереможний Спасителю світу, що з любові до людського роду прийшов у смиренні на землю та вивів душі наші до світла істини, прийми цей наш молитовний спів, який зі щирим серцем Тобі приносимо, і просвіти нас світлом явлення Твого, а ми з радістю взиваємо. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, надія і уповання наше. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, прийми цей акафіст, що з любов'ю підносимо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Очисти серця наші від усякої скверни і наповни їх благодаттю Духа Твого Святого, укріпи нас у вірі, зміцни в надії і запали в серцях наших вогонь правдивої любові до Тебе і до ближніх. Даруй нам непохитно йти дорогою спасіння і приводити до Тебе всіх, щоб ми, об'єднані у Твоїй святій церкві, прославляли ім'я Твоє святе нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю мій премилосердний, прийди і вислухай моління моє, що лине з глибини серця у змучену землю душі моєї. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вірую, що Ти є цар слави і добрий пастир, і в Тобі вся моя надія та уповання. Як колись псалмоспівець вигукував, чому Боже відкинув нас назавжди, чому палає гнів Твій на овець пасовиська Твого, так і я нині благаю, не полишай мене, не відвертай лиця свого, але яви милість свою заступництво, щоб я піднявся з темряви труднощів і відчув спасену Твою десницю. Зглянься, Господи Ісусе, на долю мою, на біль серця мого, бо, як каже псалмоспівець, о Боже сил, наверни нас, нехай засяє лице Твоє, і будемо спасені. Нині благаю Тебе, яви сяйво обличчя свого в житті моїм, нехай розвіються сумніви й страхи, нехай замовкне голос ворога, який намагається затьмарити мою віру, нехай полишать мене всі спокуси нещастя, бо Ти скеля моя і захисник мій. Прийми цю щиру молитву мою, Спасителю, і даруй мені мир і визволення від усякого лиха й ворогів моїх, пошли Духа свого, щоб він упокоїв сум'яття моє і наповнив мене спокоєм, що перевищує всяке розуміння, бо Ти є Цар наш і Господь наш, і Тобі славу посилаємо нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.